Європа готується до війни проти Росії. Де і як будуть наступати країни Європи на Москву і коли це може відбутися? Про страхи, які ретранслює Путін, чи вони викликані на порожньому місці, чи вони безпідставні, чи це нагнітання і параноя, чи це дійсно факти, на які потрібно рефлексувати. Про це і не тільки прямо зараз, друзі. Ну а ви, будь ласка, підпишіться на мій канал. Багато хто з вас дивиться його без підписки досі. А так ви будете бачити всі найсвіжіші новини, оновлення і мати змогу залишати ваші коментарі та запитання, на які я буду відповідати у своїх безпосередньо наступних відео. Отже, що відбувається? Пєсков, речник Путіна, Уси Пєскова, як його називають, зазначив про те, що Захід готується до війни проти Росії. Мова йде про країни Європи в першу чергу, що вони готуються, що йдуть є якісь плани, значить все агресивні і тому подібне. Перед цим Вучич, президент Сербії, дав інтерв'ю місцевому телебаченню, в якому зазначив, що країни Європи реально готуються до того, щоб вести бойові дії проти Росії. Но Вучич це ще й сказав, до речі, в поєднанні з тим, що Сербія готова продавати велику кількість своїх боєприпасів і навіть не проти, аби ці снаряди постачалися Україні через країни Європи. Навіть таким чином. Тому тут є певний інтерес так само, але це вже далеко не вперше, коли з'являються подібні заяви і речі, які можуть свідчити про те, що дійсно країни ЄС можуть готуватися до певних дій. Чи це дійсно так? І які є ж факти, про що можна сказати безпосередньо? Отже, а можна сказати про те, що, наприклад, Єврокомісія представила нову оборонну стратегію, відому як план переозброїти Європу, метою якої є мобілізація близько 800 мільярдів євро на оборонні витрати протягом десятиліття. Ця стратегія включає посилення підтримки України та підвищення європейської обороноздатності. Мобілізація 800 мільярдів євро на оборонні витрати до 2030 року. Посилення європейської безпеки та підтримка України. Ось справжні причини. Суть стратегії – використання фінансових важелів для збільшення оборонних витрат як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. План був представлений президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйєн. У травні цього року держави-члени ЄС схвалили пакет кредитів на суму 150 мільярдів євро на оборонні проєкти в рамках цього плану, що було зроблено на підставі відповідної статті договору про Європейський Союз. Ось так. Крім того, глава Європейської комісії фон дер Ляйєн під час кліматичного саміту COP30 у Бразилії пропустила заплановану зустріч з прем'єром Кіром Стармером, повідомляє Financial Times. За даними видання, очікувалося, що вони обговорять участь Лондона в оборонних програмах ЄС. Але Лондон не поспішають долучати, тому що хочуть виключно на внутрішньому ринку ЄС зосередитися, щоб країни саме з Європейського Союзу отримували кошти, виділені безпосередньо з фондів ЄС. Але разом з тим і в Британії не все так просто. До Європейського Союзу ми ще повернемось, зокрема до того, що фактично при Єврокомісії створюється додатковий орган, безпрецедентно, чого раніше не було, безпековий, це розвідувальна організація, яка буде працювати і, звичайно, вивчати в першу дію поведінку Росії і протидію можливим загрозам. Тим часом видання The Telegraph, британська газета, а саме автор Хеміш де Бретон Гордон написав велику публікацію, в якій зазначає про те, що Захід помиляється, говорячи про війну в майбутньому часі. Він наполягає, Бретон Гордон, що війна вже відбувається. Нижче, правда, що за порог відкритої війни, але війна між Росією та Європою відбувається зараз. Звичайно, відбувається, тому що Україна – це невід'ємна частина Європи і хоч і не член поки що Європейського Союзу та НАТО, але Бретон Гордон має на увазі дещо інше. Він має на увазі країни Європейського Союзу, зокрема Британії. І от він говорить про те, що ключовим доказом є не навчання, а участь Британії у реальній бойовій місії в Бельгії. На цьому наполягає Бретон Гордон, фактично зазначаючи про те, що коли Британія відправляє свої війська до Бельгії з метою, аби допомагати бельгійцям збивати дрони, ну це уже відповідь. І Бретон Гордон правильно зазначає, що вибір Бельгії є глибоко символічним. Це не просто країна ЄС, це місце знаходження штаб-квартири НАТО та Європейської комісії. Атака на інфраструктуру Бельгії – це прямий удар по нервових центрах Заходу. Автор The Telegraph зазначає про причетність Кремля, і хоч вона ще не повністю підтверджена, але одразу додає, що вкрай ймовірно і повністю відповідає діям Росії. Ну от, власне кажучи, автор підсилює ці цитати так тим чином, що цитує попередження Мі-5 та Мі-6, підсумовуючи, вороги стоять біля наших воріт і в низці випадків уже всередині них. Це живить теорію про розгалужену мережу російських сплячих агентів, диверсантів та впливових політиків у європейських урядових колах, які вже активізовані для дестабілізації зсередини. Ось, власне кажучи, що відбувається. Крім того, мілітаризація Європи небезпечна, почали кричати в Росії. Про це заявляє перший заступник голови Комітету Держдуми з міжнародних справ Чепа. Він говорить, що, реагуючи на слова Вучича про підготовку Європи до війни, звісно, йде мілітаризація економік кількох країн. Коли йде мілітаризація, завжди виникає небезпека. Політично їм потрібен ворог, це європейцям потрібен, а хіба не Путіну потрібен постійний ворог? Не він на цьому наполягає. І він далі починає, як і Перша світова, Друга світова війна не виникає на порожньому місці, говорить Чепа. Будь-які провокації. Україна нібито, за версією цього, значить, російського, не знаю, як його назвати, парламентарем важко, тому що який в Росії парламентаризм. Але цей Чепа каже про те, що нібито Україна з Великою Британією намагалися викрасти Міг-31К і з кінжалом на борту відправити його на територію Румунії. А це вже нібито передумови конфлікту. Ось про що він говорить. Полковник Бундесверу Армін Вагнер, військовий історик, автор книги «Абетка апокаліпсиса», що вийшла в серпні 2025 року, в інтерв'ю Deutsche Welle розповів про те, як офіцери НАТО описують можливі сценарії Третьої світової війни. І він зазначає, що Росія в них не планує захоплювати Європу до Атлантики і яку роль відіграють колабораціоністи. Третя світова війна – це гучний вислів. Світова війна – це війна, в якій беруть участь сторони, що діють не лише на одному театрі воєнних дій. Я б не назвав це світовою війною. Це початок конфронтації, що виходить за межі України, і яке часто називається гібридною війною, спрямованою проти Заходу і має на меті дві цілі. З одного боку, відновлення пострадянського простору під керівництвом Москви, з іншого – дезорганізацію і руйнування НАТО. Це факти, ми це бачимо, насправді, що намагається Кремль реалізовувати на наших очах. Але в сенсі військової агресії, в тому, що називаємо гібридною війною, тобто Росія використовує засоби пропаганди, дезінформації, провокації, І, можливо, також використати країни Балтії для розколу НАТО, щоб поставити питання, чи буде задіяна стаття 5 договору НАТО, тобто колективна оборона. Ядерна зброя теж відіграє роль, на мою думку, ні, я тут не згоден з полковником Бундесверу, ну але ж, президент Росії Путін досі дуже вміло використовував це. Він погрожує ядерною зброєю, але не має жодних ознак того, що готовий застосувати. Ось тут я згоден з паном полковником. Книги 70-х і 80-х років за дуже рідкісним винятком описують сценарій, в якому відбувається якась форма великого нападу країн Варшавського договору на Західну Європу. Зараз цей сценарій змінився. Якщо взяти книгу «Війна з Росією», то можна побачити, що в ній вже не розглядається велике розгортання армійських груп військ російських фронтів проти Заходу. А все починається з уколів голкою, операції проти країн Балтії, Нарви. А потім поступово Росія кидає Заходу виклик, у тому числі й військовим шляхом, але вже не в тій старій формі. Нещодавно відомий німецький політолог Карло Масала опублікував такий сценарій, в якому Нарва захоплюється двома бригадами російських військ. Захоплюється також Естонський острів у Балтійському морі. НАТО отримує серйозний виклик. Чи питатимуть південноєвропейські члени НАТО, чи хочуть у Мадриді померти за Нарву? Ось так. Сьогодні йдеться не про завоювання. Ніхто більше не може припускати, що Москва зацікавлена у просуванні до Атлантичного океану, до Ла-Маншу. Сьогодні йдеться про те, що Росія заявляє: ми знову хочемо стати наддержавою, ми маємо відновити, наскільки це можливо, колишню територію, якою ми володіли, імперію. Війна в Україні є найдраматичнішим, найкривавішим і найяскравішим прикладом цього. Однак вона не є типовим прикладом того, як ми можемо уявляти подальші дії. Із 27 країн Євросоюзу 23 є членами НАТО. Є стаття 5 Вашингтонського договору, яка вирішує все, здавалось би. Але чи будуть США та Канада готові захищати країни Балтії? Це питання, яким задаються. Я сподіваюся, що так. Європейський Союз має мобілізувати 300 тисяч військовослужбовців у разі потреби гарантувати свою безпеку без участі США, свідчать результати дослідження, проведені Інститутом світової економіки міста Кіль, Німеччина, спільно з аналітичною компанією Брюгель, Бельгія. Європі буде потрібно створити додатково 50 бригад загальною чисельністю до 300 тисяч військовослужбовців, аналізують дослідники. Крім того, Європейському Союзу довелося б закупити щонайменше 1400 танків. Ну, вони знов думають про танки, хоча подивіться, наприклад, російсько-української війни. Як дрони нищать танки, ну і артилерія тим більше.
І 2000 бронетранспортерів – це більше, ніж зараз перебуває в розпорядженні Збройних сил. В результаті додаткові витрати ЄС на оборону склали б щонайменше 250 мільярдів євро на рік. Це приблизно від 3 до 5% ВВП. Оборонні витрати Німеччини при цьому збільшилися з 80 до 140 мільярдів євро на рік. Військова координація, згідно з дослідженням, залишається однією з ключових проблем ЄС. Збройні сили європейських держав, на відміну від військовослужбовців США, підпорядковуються окремому керівництву країн. Ну, ось так. А ще й наводиться приклад про те, що США можуть виводити свої війська, зменшувати присутність в Європі. Я хочу нагадати, що нещодавно в Румунії почали закликати США не ухвалювати рішення, пов'язані з виведенням американських військ, зокрема з території Румунії. Тобто певні кроки до цього теж вживаються. Ну і якщо це дійсно так, і плануються певні сценарії, Європа готується до бойових дій, то тут порада просто нашим європейським партнерам. Історія показує, що найкраще наступати на Росію з півночі. Просто порада. І все. Друзі, ну а ви залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Бережіть себе і слава Україні!